Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. З вами я, Девід, і сьогодні другий день щоденника трейдера. Попереднє відео вийшло вчора, десятого липня. Сьогодні в нас вже одинадцяте липня, і сьогодні прям вийде це відео. Ну, ви, можливо, дивитесь його не прям день в день, але неважливо. Е, про що взагалі цей шлях, так? Е, щоденник трейдера, як я це назвав. Кожен день я торгую і виставляю відео про те, який в мене результат, як я торгую, скільки я зробив, як я аналізував ринок і так далі. Торгую на валютному ринку. І ви це все бачите. Сьогодні вже другий день, тому поїхали. Сьогодні буде незвичне відео. Сьогодні не я сам буду торгувати, а буду заходити по сигналам з моєї команди. В мене є команда безкоштовна, абсолютно відкрита, там, де є навчання. Ось, і також там є сигнали щоденні. Ось зараз буду видавати аналітик каналу, так, Андрій. Там видаю я сигнали і Андрій. Ось, саме зараз. І саме зараз буду видавати Андрій. І я буду заходити просто по сигналам моїй команді, начебто я новачок, який нещодавно почав цим займатися, і ось буду торгувати по вказівкам з каналу. Сьогодні зранку ми торгували, сьогодні видавав сигнали зранку я. Ось, як це все взагалі виглядає. Я пишу, який актив готувати, куди заходити, чому ми зайшли, ось, і там плюс, наприклад, да, ось результат угоди. Ну і так далі. Це все тут можна подивитись. Ось, ви тут будете бачити на відео. Ось, саме зараз буде вже також початок торгівлі. Перед початком завжди скидується таке повідомлення, що через декілька хвилин починаємо нашу торгівлю. Будьте готові заходити по сигналу. Ось, і все, нам залишається тільки чекати. Я не буду в цьому відео сам аналізувати, буду просто заходити по вказівкам саме з каналу. Також хочу нагадати, що посилання на цю мою безкоштовну команду є в описі під цим відео. Там іноді я відкриваю набір в команду, і ви можете приєднатися. Нагадую, що команда абсолютно безкоштовна. Посилання є на телеграм-канал, і там ви знайдете набір найближчим часом. Тому буду вас там всіх чекати. А зараз ми продовжуємо чекати сигнал. Ось кинуло сімнадцять нуль нуль, ми торгуємо по розкладу о дванадцятій, о сімнадцятій та о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ось, і скинули зараз о сімнадцятій нуль нуль, пройшло вже, виходить, п'ять хвилин, поки сигналу немає, але я думаю, зараз буде, тому нам треба просто чекати і все. І так, ось перша вказівка, готуйте євро ю ес ді. Нам треба просто, оп, відкрили все, євро ю ес ді підготували. Все, вгору до сімнадцять одинадцять. сімнадцять одинадцять, тридцять тисяч вгору. Є, зайшли. Так, добренько. Тепер нам залишається просто чекати. Скинули вказівку, проаналізували і ось все, сигнал євро ю ес ді вгору до сімнадцять одинадцять. Все, тепер нам треба чекати, виходить, ну, три хвилини приблизно, і все, будемо дивитися, як відпрацює ця ситуація. Так, дивіться, на жаль, перша ситуація в мінус, нічого страшного. Пам'ятайте, що це щоденник трейдера, і я казав, що навіть якщо мінусова там якась ситуація буде, то нічого страшного. Перша ситуація в мінус, таке буває, будемо чекати далі. Ось, нам треба ще в цілому дві ситуації, щоб перекрити і вийти в плюс на по моєму балансу там десь двадцять п'ять, може двадцять тисяч. Це буде добре. Ось, зараз тоді чекаємо просто наступний сигнал і будемо заходити саме в нього.
Так, новий сигнал. Пишуть, готуйте латам. Оп, латам підготували. Все, і тепер латам вниз до сімнадцять сімнадцять. Латам сімнадцять сімнадцять на тридцять тисяч вниз. Все, очікуємо. Тут, скоріше за все, ось побачили. А, побачив саме так Андрій зону супротиву. Ось, зону супротиву, і від неї ми зайшли. Все, тоді очікуємо. Зараз виходить чотири з половиною хвилини до закриття цієї ситуації. Так, ну що, дивимось, залишається в нас тридцять секунд. Ідеальний просто відбувся рух вниз, чітко по аналізу, все відпрацювало тут добренько. По євро ю ес ді, на жаль, тут у нас вгору не збираємось йти, <laughs> нічого страшного, а тут е, все чітко, все вірно, без єдиного, так скажемо, кроку вгору, вниз, як і зайшли, відпрацювало. Тобто зараз е, ми поки що маємо один плюс, один мінус, виходить чистий результат, я скажу так, бо це не прибуток, чистий результат за трансляцію мінус, е, за трансляцію кажу, чистий результат за торгівлю зараз мінус три тисячі гривень. Ось, бо перша угода була мінус тридцять, зараз плюс двадцять сім. Тобто мінус три тисячі гривень. Ось, і тому нам залишається чекати. Я думаю, що зараз буде ще одна ситуація. Ось, і тоді виходить, що ми будемо в плюсі, якщо вона відпрацює приблизно на двадцять п'ять тисяч гривень, як я і казав. Ось, але спочатку треба, щоб вона відпрацювала. Я думаю, що вона відпрацює і буде прям максимально-максимально прекрасно. Ось, ну тоді чекаємо ще одну ситуацію, яка буде в, в команді, в каналі, і будемо продовжувати. Так, і тут в нас вже вийшла ситуація, трішечки я її так пропустив, Азія. Так, актив Азія, відкриваю і вгору до сімнадцять двадцять три. сімнадцять двадцять три, тридцять тисяч, вгору. Є, все, зайшли тут вгору. І тепер нам залишається знову ж таки тільки чекати. Ось торгівля по сигналам, уявимо, що я, якщо був новачком, нічого не розумів, мені кажуть, що робити, плюс до цього кидайте аналіз, щоб я розумів взагалі, як торгувати, чому, так. Ось, і заходжу в угоду, все ідеально, і заробляю ще при цьому. І ще й вчусь, бо в команді є, нагадую, навчання, ось, навчання в форматі відео, всю інформацію ви знайдете, знайдете в каналі. Ось, і все, ідеально. Тому все, зараз очікуємо цю ситуацію, я думаю, що вона буде остання. І буде прекрасно, буде чистий плюс двадцять чотири тисячі гривень за скільки там це відео йде, хвилин десять-п'ятнадцять, не знаю. За десять хвилин прекрасно, очікуємо. Так, десять секунд залишається до відпрацювання цієї ситуації, яку ми відкрили по сигналу Азія вгору до сімнадцять двадцять три. Зараз через дві секунди вже буде сімнадцять двадцять три і чудово. Маємо ще один плюс, плюс двадцять сім тисяч гривень. І того за це відео, за цю торгівлю вийшло в нас двадцять три тисячі гривень заробити. В цілому непогано. Єдине, що тільки перша угода там підвела, якщо б і перша була плюс, то це був би прям такий значний плюс. А так, за двадцять хвилин торгівлі, плюс двадцять там, давайте скажу, двадцять п'ять тисяч гривень дуже і дуже непогано. Всім дякую за перегляд. Це був другий день в щоденнику трейдера. В цьому відео ми торгували по сигналам з моєї безкоштовної команди. Посилання є в шапці профіля. Ой, в шапці профіля кажу, під цим відео. Ось, і буду вас чекати вже завтра. Завтра буде третій день. Дякую за перегляд. Ставте там лайки, підписуйтесь і так далі. І до зустрічі.